Питання повернення Криму останнім часом стало займати все більше стрічки новин. Українська сторона стала досить активно про це говорити, а саме про те, що Крим Україна має намір повертати військовим шляхом. І в цьому випуску ми поговоримо про таку можливість і про те, які ж ризики та втрати нестиме повернення Криму за допомогою військової сили. Після анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому році українська влада намагалась регулярно підіймати питання Криму на міжнародних майданчиках. Приєднання Криму до Росії було визнано незаконним більшістю країн світу, навіть близькі союзники Росії, та ж Білорусь чи Казахстан, не визнавали анексію. Незважаючи на те, що з точки зору міжнародного права Крим є українським, з дві тисячі чотирнадцятого року він повністю контролюється Росією. Питання повернення Криму завжди порушувалося на рівні дипломатичного врегулювання питання. Москва наполягала, що Крим – частина її території і жодного обговорення не може бути. З приходом Зеленського до влади було відкрито Кримську платформу у двадцять першому році. Платформа являє собою міжнародний консультативний орган щодо повернення Криму під контроль України. Ініціативу було підтримано всім західним блоком. З початком війни питання Криму порушувалося на стамбульських переговорах між Росією та Україною. Усіх подробиць переговорів ми досі не знаємо, проте з того, що відомо, пропонувалося заморозити питання Криму на п'ятнадцять років і за ці роки якимось чином провести дипломатичне врегулювання. Однак дипломатичного врегулювання не відбулося, а війна продовжилася. Ідея про повернення Криму військовим шляхом стала просувати українська влада після низки перемог Зе Се У на Харківському та Херсонському напрямах. Голова розвідки Буданов неодноразово заявляв, що з Криму все почалося, там же війна і закінчиться. Зеленський та голова ер ен бе о Данилов також стали частіше говорити про відвоювання Криму. Актуальності питання підіймає і контрнаступ українських військових, що готується, який, ймовірно, відбудеться в бік Мелітополя, після чого Зе Се У зможуть підійти впритул до Криму. Саме така позиція дасть змогу Зе Се У продовжити свій наступ на Крим. Українська влада, вочевидь, робить ставку на відвоювання Криму з надією дестабілізувати російський режим. Саме повернення Криму може теоретично запустити незворотні наслідки для російської влади, навіть реальна військова загроза зможе причинити серйозну кризу влади Путіна. Анексія Криму стала багато в чому порятунком для путінського режиму. Десяті роки для російської влади почалися з нестабільності, у Москві пройшли антиурядові протести, найбільші за останні роки, а рейтинги Путіна суттєво опустилися. У тринадцятому році становище Путіна було відносно хитким, незважаючи на те, що мітинги одинадцятого року не досягли успіху, рейтинги Путіна були найнижчими за весь період правління.
Невдоволення досягло сорока відсотків усіх опитуваних. чотирнадцятий рік зламав таку тенденцію, Путін отримав підтримку більш ніж у дев'яносто відсотків, а все завдяки анексії Криму. Півострів був приєднаний за кілька тижнів без бойових дій, громадськість була у захваті. Багато в чому путінська влада зберегла свій вплив саме через кримський консенсус. Повертаючись до питання повернення Криму у двадцять третьому році, українська влада має надію на те, що відвоювання Криму стає вирішальною подією для путінського режиму і зможе остаточно його знищити. Про це відкрито говорять різні українські спікери. У цілому нині це справді може призвести до різкого невдоволення як серед населення, так і серед еліт. Останні і так були незадоволені початком конфлікту у своїй масі, однак із втратою Криму відчують реальну загрозу. Тому таке рішення може мати серйозний політичний та військовий вплив. Демотивація армії Росії також буде суттєвою. З іншого боку, напад на Крим може стати реальною червоною лінією для Кремля, чого побоюються західні лідери. Незважаючи на те, що Сполучені Штати публічно схвалюють завдання Україною ударів по військових об'єктах у Криму, вторгнення З С У у Крим вони все ж таки побоюються. Виходячи з даних західних ЗМІ, американська сторона, обговорюючи можливості деокупації Криму військовим шляхом, побоюється застосування Росією ядерної зброї. Зазначають, що для Путіна це буде справжньою червоною лінією і ймовірність використання ядерної зброї підвищується. Наскільки такі побоювання обґрунтовані, невідомо, але й перевіряти, зрозуміло, американська сторона не хоче. Деякі експерти це навіть пов'язують із тим, чому Сполучені Штати так і не наважилися передати Україні далекобійні ракети. З їхньою допомогою можна було б завдати ефективних ударів по Криму. Американська сторона розглядає компромісну можливість демілітаризації півострова без вирішення політичного питання. Саме тому Сполучені Штати дозволили Україні вражати там військові цілі навіть за допомогою їхнього озброєння. Сполучені Штати розглядають план того, щоб Крим за підсумком війни виявився повністю демілітаризованим і не становив небезпеку для майбутньої України. При цьому політичне врегулювання питання може залишитися на повоєнний час. Цей варіант може бути компромісним для обох сторін. До речі, варто відзначити, що Путін все ж таки пішов на ескалацію після атаки Кримського мосту. Так само після цього Росія стала завдавати масових обстрілів української енергетики, хоча підрив мосту скоріше став приводом для цього, а не справжньою причиною. Удари по енергетиці завдавалися й до підриву мосту, але не такі масові. Варто поговорити і про те, що відвоювання Криму – це не тривіальне завдання. Крим перебуває під контролем Росії вже дев'ять років, і впродовж цих років острів активно мілітаризувався.
Більше того, ще до дві тисячі чотирнадцятого року на острові легально перебували російські військові бази та Чорноморський флот. Тому Крим на даний момент є досить мілітаризованим регіоном. Наземна операція у Криму також ускладнюється перешийком між континентальною Україною та Кримом. Півострів фактично огорожений від України природними перешкодами у вигляді безлічі островів, лагун та водних перешкод. Крим та материкову Україну відокремлюють буквально кілька доріг, які можна буде легко поставляти під вогневий контроль та обороняти. Більше того, влада Росії вже готується до таких сценаріїв і активно окопує місцевість на кордоні. Саме тому, навіть за умови, що українські частини підійдуть до Криму, перетнути цю ділянку буде не так просто. Українське командування має бути готовим до того, що під час штурму може втратити чималу кількість солдатів та техніки, чого Україна і так має в обмеженій кількості. Більше того, не факт, що відвоювання Криму завершить війну, як на це сподівається українська влада. Повернення Криму може стати лише одним із етапів цієї війни, на який Україна витратить весь свій наступальний та взагалі військовий потенціал. Відкритим залишається питання щодо реакції місцевого населення, наскільки багато людей підтримують повернення півострова до складу України, а хто виступатиме за статус-кво і чи зможе Росія організувати територіальну оборону півострова. Проросійські настрої у Криму були завжди, а за останні дев'ять років півострів залишили практично всі незгодні. Натомість туди почали масово переселяти жителів Росії. Саме ж населення теж було певною мірою в інформаційній та політичній ізоляції від України. Такий стан справ додає додаткових ризиків для повернення півострова військовим шляхом. Одним із варіантів для України може бути повна блокада півострова з метою його максимально ресурсно виснажити. Завдяки такій тактиці Україна в теорії зможе досягти поставлених цілей і при цьому не зазначити суттєвих втрат. Проте варто зазначити, що повна блокада Криму фактично неможлива існуючими засобами. Україна фактично не має флоту, має обмежену кількість авіації, а також поки що не має далекобійних ракет. Через це повний вогневий контроль над Кримом навряд чи зможе здійснювати навіть з урахуванням ліквідації Кримського мосту, Росія зможе налагодити ефективне постачання півострова морем. Можливо, загрози відвоювання Криму відбуваються для зміцнення майбутньої переговорної позиції України. Незважаючи на те, що українська влада має на меті повернення всіх українських земель на момент дев'яносто першого року, реальний стан справ на фронті рано чи пізно може змусити українську владу піти на переговори з Росією. Поки що громадського запиту на це нема, однак із продовженням війни він може виникнути, а також на це можуть вплинути західні країни. Реальна загроза для Криму може підштовхнути російську владу піти на інші територіальні поступки, які не будуть такими вже болючими для путінської влади. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що деокупація Криму з одного боку надає можливість для ліквідації путінського режиму, з іншого боку несе за собою додаткові загрози у вигляді ядерної ескалації та великих втрат під час штурму українською армією півострова. Можливий варіант із блокадою півострова та подальшою демілітаризацією, проте поки що Україна обмежена у засобах з цього приводу.
Підтримуйте наш канал підпискою на Patreon, також можете стати спонсором нашого каналу.